На Прикарпатті завершився перший сезон інтелектуально-розважальних ігор Mind Game. Відбулося десять захопливих зустрічей, у кожній дев'ять турів креативних завдань, починаючи від буквохаосу, закінчуючи відповідями на питання про конкретні події, факти чи явища. Участь в турнірі взяло кільканадцять команд. Приємно відзначити, що перемогла команда з дивною назвою «Нагла поміч». Збірна інтелектуалів з різних міст України, в складі якої, власне, грають наші колеги.
Mind Game – це такий собі паб-квіз, вечірня вікторина. Гра популярна у світі, а тепер уже в багатьох містах України – у Львові, в Тернополі, в Івано-Франківську, у Вінниці, в Ужгороді, в Рівному та в Луцьку. Тут свої правила. Від чотирьох до восьми людей в команді, які долають дев'ять турів, кожному з них шість-вісім запитань по одному чи по два бали. Впродовж кількох місяців любителі інтелектуально-розважальних зустрічей змагалися між собою, а це фінальна визначальна гра.
Фінальна гра була дивовижна. Ми дуже сильно здивувалися, ми такого не очікували фурору, ажіотажу. Нам приємно, що було стільки команд зібралось, ми побили рекорд, шістнадцять команд було, за цього часу стільки команд не було. Було три нових команди. Нам приємно, що люди нас підтримують, нам допомагають розвиватися, і ми чекаємо другого сезону.
Перший тур – один з найлегших, правда чи ні? Далі божевільний словоблуд, коли з набору літер максимально швидко потрібно скласти слово. А потім починається такий собі інтелектуально-розважальний екстрім. Музика, фото, відео, уривки з фільмів, рекламних роликів, телепередач, саундтреки, кавери і найнесподіваніші на них запитання. Не часто вдається впоратися з усіма, тож перемагає та команда, котра сумарно отримала найбільшу кількість балів. Івано-франківських гравців організатори турніру називають вдалим поєднанням драйву та високого інтелекту.
Дуже втішений, що багато людей ходить, багато людям це подобається. Люди отримують купу позитивних емоцій, купу нових знань. Для нас головне, що люди ходять, люди задоволені, і це наш стимул до майбутнього.
Тож кілька слів про майбутнє почну з найприємнішого. Переможці десятої фінальної гри. Команда «Юкітек» – третє місце. На друге потрапила літня злива. А на п'єдесталі першості не лише останніх змагань, але й за підсумками сезону загалом наша команда «Нагла поміч». Не в тому розумінні нагла, як ви собі могли подумати, а радше швидка допомога один одному у боротьбі за першість.
Команда «Нагла поміч» має широку географію. Це Івано-Франківськ, Чернівці, Вінниця, Городенка, Коломия. Ми дуже пишаємось, що ми такою гарною компанією дружньою збираємось і проводимо час в приємній, затишній, енергійній обстановці.
Тепер «Нагла поміч» готується до фінального турніру, який відбудеться у вересні у Львові, а разом з нею лідери сезону. «Юкітек Клаб тринадцять», збірна інтелектуалів з колоритною назвою «Єдинороги Пржевальського» і ще одна не менш загадкова. Може, літня злива, може, третій знизу, може, Віталік і Масовка. Важко передбачити, бо перед кожною грою команда змінює назву.
Бути розумним модно!